Ідіть сюди, хочеш, малята, будем разом танцювати. Осінь чарівниця тут ходила, листя всі позолотила. Запрошую вас, малята, на прогулянку до осіннього лісу. Погляньте, як там гарно. Осінь, ліс зашелестів, опадає листя. Ліс накинув кожушок золотистий, відлітають вже птахи, і пісень не чути, забуваються стежки, в ліс забутий.
Діти, чи справді вже осінь настала? Як ви це зрозуміли? А ще чим нас дивує осінь? Згадаємо, дітки, які ж прикмети у осені. Восени сонечко вже не так гріє, як влітку. Листя на деревах починає червоніти, жовтіти, стає різнокольоровим. Все частіше накрапають осінні дощики. Птахи відлітають у теплі краї. Вітер становиться холодним, не таким теплим і лагідним, як влітку. Природа повільно готується до зими. Дерева скидають останні листочки. Восени всі тварини в лісі готуються до зими. Білочки збирають грибочки, їжачки застилають норку листочками та збирають яблучка. Ведмедик їсть багато, щоб спати спокійно впродовж зими. Пташки відлітають у теплі краї. Малята, ви тепер знаєте, що дарує осінь звірятам. А що отримує людина в дарунок від осені? Зараз дізнаємося, прослухавши пісеньку.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Чи сподобалася вам пісня? Про що вона? Осінь кожному приносить подарунки. Які?
Ну, а зараз танцювать, ми не будем сумувати. Йдіть сюди хочеш, малята, будем дружно танцювати. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: мирися швиденько, подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і на мене не сердись. Битися не билися, просто посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Ось прийшла вже пора, чекає нас весела гра. Ведмідь за деревом сховався, мабуть, він малий злякався. Ні, ведмідь не звик лякатись, хоче з дітками погратись.
Ми співали, танцювали, вже прийшов прощатись час. Мої кращі побажання, любі діточки, для вас. Хай завжди буде у вас добрий настрій повсякчас.